Вітаю вас в ефірі новини на Суспільному. У студії працює Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Людмила Бабенко. Що чекає на вас у випуску новин? Дивіться далі. У Чернігові погодили нові тарифи акціонерному товариству «Облтеплокомуненерго». Чи зміняться вони для населення? Понад двадцять химер до шістдесяти маскувальних сіток, понад п'ять тисяч окопних свічок до тисячі окопних подушок, а ще ліки, шкарпетки і обереги. Як студенти допомагають Збройним силам України. двадцять панелей загальною потужністю десять кіловат. На даху Чернігівської школи номер тридцять три встановили сонячні панелі, які можуть забезпечити безперебійне електропостачання протягом двадцяти годин. Виконком Чернігівської міської ради погодив нові тарифи акціонерному товариству «Облтеплокомуненерго». Вони будуть діяти на цей та наступний опалювальний сезон. Як повідомив голова правління «Облтеплокомуненерго» Олексій Щербина, для населення ціна не змінюється, оскільки під час дії воєнного стану та ще протягом чотирьох місяців після його завершення діє мораторій.
Тобто категорія бюджет і категорія інші споживачі, вони кожен рік мають новий тариф, який враховує саме економічно обґрунтовану складову цього тарифу. Це приватні підприємства і бюджетні установи, садики, школи і таке інше. Вони майже однакові, вони, вони майже не відрізняються. Вони будуть з П Д В чотири тисячі чотириста гривень за одну гігакалорію.
Також він повідомив, що тарифи для комунального підприємства «Теплокомуненерго» будуть подані на затвердження на кінець наступного тижня. Колишній міський голова Чернігова Владислав Атрошенко відмовився від грошової винагороди, яка надається разом з присвоєнням званням «Почесний громадянин Чернігова». Як повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако, відповідне звернення надійшло сьогодні до міської ради.
Це шістдесят вісім приблизно тисяч гривень, десять мінімальних зарплат. Я, в принципі, і очікував на таке звернення, я про це говорив у процесі, що, знаючи багато років Владислава Анатолійовича, він точно відмовився від цих виплат, вони йому не потрібні. І надійшло письмове звернення, тому я прошу це врахувати і, там, якщо це треба якось юридично зафіксувати, не виплачувати. Звернення письмове є, я його вам передам.
Нагадаємо, рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Чернігова» колишньому міському голові Атрошенку депутати ухвалили першого листопада під час сесії Чернігівської міської ради. Одним питанням депутати голосували за присвоєння почесного звання також і бійцям першої танкової бригади Артуру Олефіренку, Миколі Стефураку, старшому сержанту Збройних сил України Олексію Приходьку та завідувачу ортопедичного відділення Чернігівської міської лікарні номер два Володимиру Фризу.
Аварійні храми на території заповідника Чернігів Стародавній будуть закриті як мінімум до березня наступного року. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту культурної спадщини Міністерства культури Мар'яна Томен. Йдеться про шість споруд: П'ятницьку церкву П Ц У, Спасо-Преображенський, Свято-Троїцький та Успенський собори, де правили службу У П Ц Московського патріархату, та Іллінську церкву із Антонієвими печерами, де нині богослужіння не проводять. Сьогодні комісія оглянула ще низку об'єктів.
Це вже не храмові споруди, це більше господарські та інші технічні споруди. І після цього вже комісія підготує узагальнений звіт і висновок, за результатами якого ми все-таки плануємо звернутися до міжнародних партнерів для проведення ремонтно-реставраційних робіт. А передуватимуть цьому просто комплексні дослідження, узагальнені для того, щоб ми могли ці всі результати передати донорам для підтримки і реставрації храмових споруд. Це наш основний пріоритет діяльності.
Нагадаємо, храми законсервували під час перевірки комісії Мінкульту п'ятого жовтня. Тоді релігійна громада У П Ц Московського патріархату розцінила такі дії, як протиправні та незаконні. шостого жовтня парафіяни і священники Свято-Преображенського, Свято-Троїцького собору забирали свої речі з храмів після того, як їх закрили для відвідувань. За словами Мар'яни Томен, загалом комісія перевіряла двадцять шість об'єктів Чернігова Стародавнього. Висновки оприлюднять наступного тижня. Розповсюджував через власний телеграм-канал. У двадцятичотирирічного чернігівця вилучили наркотики на понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Про це повідомляє поліція Чернігівської області на своєму офіційному сайті. Як йдеться у повідомленні, чернігівця затримали, коли він отримав чергову партію наркотиків. У нього вилучили пакет з речовиною, схожою на канабіс, вагою близько кілограма, банківські картки та мобільний телефон. Правоохоронці повідомили чернігівцю про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України – збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. На Чернігівщині під час пожежі житлового будинку загинув чоловік. Про це Суспільному повідомила речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України в Чернігівській області Ніна Луценко. За її словами, близько третьої ночі сталася пожежа в будинку в селі Красилівка. Вогонь знищив покрівлю та перекриття на всій площі. Під час гасіння пожежі виявили тіло п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка. На місці події працювало шість рятувальників та дві одиниці техніки. Обставини та причини виникнення пожежі наразі встановлюються правоохоронними органами.
двадцять панелей загальною потужністю десять кіловат, вартістю двадцять п'ять тисяч доларів. На даху Чернігівської школи номер тридцять три встановили сонячні панелі, які можуть забезпечити безперебійне електропостачання протягом двадцяти годин. Все це в рамках програми енергетичної незалежності благодійного фонду «Нова Юкрейн». Детальніше розкажемо у сюжеті.
Це тридцять третя школа у Чернігові. На даху закладу встановили двадцять сонячних панелей.
Це наш такий перший е, пробний пуск. Ми хочемо показати результат, ми хочемо показати автономність, ми хочемо показати надійність.
Благодійники витратили на встановлення альтернативного виду живлення двадцять п'ять тисяч доларів.
Це проєкт, який був запропонований нашими американськими спонсорами компанією Nevados, яка займається певними проєктами в сонячній енергетиці в Штатах, саме як комерційна компанія. Вони зараз активно займаються збором коштів на ці проєкти. А взагалі ця програма є частиною нашої такої концепції «Стійкі громади».
Окрім панелей на даху школи встановили й акумуляторні батареї.
Акумулятори встановлені промислового типу, це літій-залізофосфатні, вони мають довготривалий термін використання, близько десяти років, що дасть змогу довготривало використовувати цю сонячну електростанцію.
За словами Олексія Шишканова, зараз у школі від акумуляторів заживлене бомбосховище та система вентиляції. Все це може працювати у разі відключення світла до двадцяти годин.
Переглянувши дані по моніторингу, ми можемо побачити в даний момент, що відбувається. Відповідно, якщо ми зараз бачимо, що два і п'ять кіловата ми отримуємо від сонячних фотомодулів, наші батареї заряджені на дев'яносто дев'ять відсотків, тобто там один відсоток у нас буквально залишається, і відповідно є споживання, яке в даний момент відбувається, близько ста ват.
За словами начальника міського управління освіти Василя Білогури, тридцять третю школу обрали, бо має велике сховище і на даху щойно завершили ремонт покрівлі, пошкодженої росіянами.
В тридцять третій школі тут, як то сказати, зійшлися зірки, тому що якраз напередодні управлінням освіти було капітально відремонтовано покрівлю, що дало можливість встановити сонячні панелі і певний час не турбуватися про стан покрівлі.
Це перша частина проекту. Згодом благодійники встановлять ще одну сонячну електростанцію на даху цієї школи.
Така сама система, потужність плюс десять кіловат і плюс двадцять кіловат годин резерву А К Б. Тобто в два рази більше збільшиться. Відповідно, на ті споживачі, що зараз, потужність більша. Будемо додатково ще разом зі школою обирати додатково споживачів, які будуть працювати в автономному режимі.
Коли встановлять другу частину обладнання, закладу вдасться зекономити на електриці, каже Білогура.
Ми дивилися по середньому споживанню річному електроенергії, і я думаю, що при, після завершення всього проєкту, якщо система буде функціонувати так, як ми проговорили, це дасть можливість десь економити до двадцяти п'яти до тридцяти відсотків річного споживання електроенергії навчальним закладом. Це досить суттєва економія і, і по коштах також.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
Понад двадцять химер, до шістдесяти маскувальних сіток, понад п'ять тисяч окопних свічок і до тисячі окопних подушок, а ще ліки, шкарпетки і обереги. Все це встигли відправити українським військовим на фронт студенти волонтерського хабу медколеджу у Прилуках. Його відкрили на початку минулого навчального року на базі кабінету суспільних дисциплін. Нині на перервах та у вільний від навчання час студенти одночасно виконують там до п'яти підготовчих процесів. Як все відбувається, бачила наша кореспондентка.
Потрібно брати дві ці е, ниточки, е, тут відступати два, дві клітинки і просто вплітати і затягувати, головне добре.
Маскувальна накидка «Химера», яку студентка Прилуцького медколеджу Анна Шашкова плете на замовлення українських військових, готова на понад п'ятдесят відсотків. Цій справі вона присвячує більшість вільного часу, перерви між парами, після навчання, на канікулах.
Колись були за тиждень, мабуть, в чотирьох сплели одну сітку, ходили часто просто. Це літом було. Ну, але це просто, що воно не дуже складно, але ну, воно трохи довго.
За перерву може виходить подушок шість зашить. Ну, десь на подушку може хвилини дві виходить, щоб зашити.
Пошиттям окопних подушок Сніжана Фурса займається найчастіше. Сьогодні набиває зшиті вдома наволочки синтепоном та порізаною тканиною.
Вони невеликого розміру, маленького, вони зручні, бувають з різної тканини, десь м'якіша тканина, десь ну, така більш щільна, е- різного кольору.
Це все дуже швидко витрачається і треба поповнювати запаси, так як хлопці постійно переїжджають, тобто ну, це різні місця, передаємо у різні місця за потребою.
Студентки Вікторія Скляренко та Алла Кузнєцова готують вміст для подушок та ріжуть на клаптики тканину для маскувальних сіток. Обидві мають на фронті близьких та рідних, тому особисто знають, що їм потрібно.
Якщо ми навіть лікарі і навчаємося на професію лікаря, ми також маємо бути ще в першу чергу людиною. Вони дуже багато також для нас чого роблять і захищають. І можна сказати, щоб у нас все було добре, щоб ми навчалися. Тому я думаю, що це буде доцільно їм допомагати.
Каріна Кривоніс в'яже на фронт шкарпетки та обереги. Вона першокурсниця, тому тільки долучилася до процесу.
Дві ось пари, ось такі в'язала. Е, ну, може, по часу кожну пару. Мотанки – це обереги, обереги для наших захисників. І я завжди їх як роблю з душою, з теплою, з серцем, усім вкладаю всю свою душу в них. тридцять штук ось де їх усіх я робила Ну, може, за п'ятнадцять минут зробила.
Віктор Главенко готує окопні свічки до заливки воском чи парафіном. Він має батька на фронті, тому започаткував механізм, при якому студенти відправляють зроблене конкретним адресатам – рідним, знайомим, випускникам закладу.
Сказали, потрібно там для батька химера і потрібно там хоча б декілька свічок. Ну, все з розумінням віднеслись, ми там зробили химеру, ну, з дівчатами, там, з хлопцями сплели і буквально через деякий період її відправили.
Все роблять у єдиному волонтерському хабі, який діє на базі Прилуцького медколеджу. Його роботу організували понад рік тому у кабінеті суспільних дисциплін. З тих пір ці двері завжди відкриті, розповідає директорка закладу Тетяна Котляр.
Сюди, в цей хаб, не потрібно когось силою заганяти, да, як говорять, отакий, такий вираз є, я не дуже його люблю, але немає цього. У нас студенти з радістю сюди йдуть, для того самі просяться, знаходять вільний час після занять, під час канікул, деяке вікно для того, щоб зайти, просто приходять і працюють без викладачів навіть.
За цей час із хабу медколеджу на фронт відправили близько ста посилок, понад двадцять химер, до шістдесяти маскувальних сіток, понад п'ять тисяч окопних свічок, до тисячі окопних подушок, а ще ліки, шкарпетки, обереги. Кошти на матеріали та відправки вони збирають під час благодійних заходів, які самі ж і організовують.
Це наш громадянський обов'язок для того, щоб якось допомагати наближати нашу перемогу. Це наш внесок, тому що ми тут, а вони там.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більш новин читайте на сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе і своїх рідних.